Якщо інструктор <clears throat> незалежний і неофіційний, тобто він не має посвідчення інструктора і в нього є лише педалі е, і навіть зареєстровані, але його машина не в базі сервісного центру. Е, Тобто автошкола подає автомобілі, і лише тоді на тих автомобілях е, можна м, зда- складати. Тобто, якщо його автомобіля немає в базі сервісного центру і в нього немає атестата інструктора, який теж вноситься в базу, то він не може складати іспити. Тобто на іспити можуть їздити акредитовані автомобілі, у яких техогляд пройдений, вони в базі, дійсне посвідчення інструкторське, отакі от можуть складати іспити. А взагалі-то частники, які до автошколи не відносяться, таких цих документів не мають. Е, Тож іспити може складати лише акредитований автомобіль. Якось так. Дізнайтесь просто, е, чи його туди пустять, чи ні. Якщо пускають, можете складати. Якщо він знає, що його там не пропустять, ну то, звісно, шукайте іншого.